Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. І перша моя знахідка – це ось така біла блуза від фірми New Look в сороковому розмірі з таким дуже красивим комірцем, але з невеличким дефектом комірець замазаний. В принципі, думаю, можна пробувати це відчистити. Блуза повністю натуральна, це сто відсотків бавовна, лише комірець з поліестру. Сама по собі вона дуже ефектна, має ось такі пишні рукавчики, іде така як оверсайз, і виглядає вона прям дуже достойно. Окрім того, що у неї трішки замазаний якоюсь такою чорною фарбою, можливо, це навіть туш, комірець, інших дефектів на блузі немає, вона фактично в загальному, в ідеальному стані. Як вам ця блуза, пишіть в коментарях. В загальному мені сподобалося, але я трішечки остерігаюся таких дуже широких варіантів блуз, оскільки, якщо дивитись ось так от зі сторони, то вони дещо повнять. І взяла до примірочної ще ось таку білу блузу в дванадцятому розмірі, ось такий тут бренд у нас вказаний. Вона ніби має такий от декор і теж трішечки замазана, але це тональний крем, думаю, замазали уже тут, приміряючи в секонд-хенді її. Дуже цікаві у неї такі от різні гудзики. Вона йде такого прямого крою, без комірця. На жаль, бірки зі складом тут не було, але, скоріше за все, це також сто відсотків бавовна. І ось так ця блуза виглядає в примірці. Тут тканина доволі тоненька, така напівпрозора, але не дуже сильно просвічується, якраз такий прийнятний варіант. Мені не сподобалось, що вона йде без комірця. В одного блогера чула, що це зараз не дуже актуально, і, власне, це мене і стримало від покупки. Хоча можна було її придбати, адже сьогодні невелика ціна і сама по собі блуза легенька, тобто заважила вона б не так вже й дорого. І ще одна біла блуза, теж напівпрозора, з таким от жабо йде, внизу на резинку, на рукавчиках теж вона зібрана. Це фірма еф енд еф, але, на жаль, вона з поганим складом, це сто відсотків поліестер. Блуза в сороковому розмірі і за своїм таким от фасоном крою мені дуже сподобалася. Виглядає класно, стильно, мені здається, особливо вона прикольно буде виглядати з джинсами. За своєю стилістикою ця блуза мені найбільше сподобалася з усіх, яких я приміряла. Якщо б я собі купляла, то, напевно, цю, але не синтетичну. Звісно, було б ідеально, якщо б вона була, наприклад, з віскози. Блуза йде без жодного дефекту, в ідеальному стані, і ціна у неї теж буде дуже символічна, адже вона з дуже тонесенької тканини і заважить, напевно, на гривень тридцять-сорок.
І взяла до примірочної ще ось таку сорочку, блузу, в неї принт в ланцюги, але здаля це виглядає ніби така от смужка. І дуже вона приємна на дотик, йде така як атласна, щось схоже на шовк або на віскозу, і я все-таки схиляю, що це віскоза, адже вона така от охолоджуюча тканина і на синтетику мені зовсім не подібна, вона не електризується і дуже приємна, комфортна до тіла. Жодної бірки на ній не було, не залишилося, повідрізали, скоріше за все, ні складом тканини, ні з назвою бренду. Така от блуза no name, але пошита дуже якісно і добротно. Вона виглядає в такому от піжамному стилі, якщо б до неї ще були штани, то взагалі було б дуже класно, трендово, актуально, адже такі от піжамні костюми зараз якраз на піку популярності. І взяла до примірочної ще ось таку картату блузу, це фірма George, Mass Market, вона з пишними рукавчиками, довгий рукав тут. Таке от поєднання бежевого і чорного, за складом хороша, це сто відсотків віскоза. Розмір був вказаний чотирнадцятий, блуза йде в ідеальному стані, можна тут приспускати рукавчик. Вона йде сама по собі така дуже широка, вільна, добре дихаюча, але ну, от сам принт не зовсім в моєму стилі, я люблю все-таки більш однотонні, стримані такі от речі. І окрім цієї блузи з дуже схожим принтом знайшла ще жакет-куртку. Там прям ідентичний принт, теж в таких чорно-бежевих тонах. І це куртка від River Island, теж в чотирнадцятому розмірі. Ось така вона вкорочена, ніби така як куртка-жакет. І давайте ще глянемо, який тут склад тканини. Власне, вказано, що і підкладка, і верх тут на сто відсотків з поліестеру. І ось так вона виглядає в примірці. Вона в ідеальному стані, як новенька, але, знову ж таки, була б вона однотонна, було б, як на мій смак, краще. А от такі наляпані речі я не дуже люблю, хоча інколи вам показую, адже розумію, усіх смаки різні, і вам, напевно, не дуже цікаво дивитися лише те, що до вподоби мені, а одяг в різному стилі. І наступна знахідка теж зовсім не вписується в мій гардероб, але вона надзвичайно акцентна, надзвичайно цікава. Це ось такі от штани, вони оксамитові, фірма Zara, дуже класний у них насичений колір, і вони такого актуального, широкого прямого крою, взагалі так в новенькому стані. Просто ось так вам показую їх в руках, не приміряю, оскільки так знаю, що собі б такі не купляла. Розмір був вказаний ікс ель. І ще ось така от знахідка, це сукня від Papaya. Вона теж така от плямиста, але доволі стриманий у неї принт. І вона має підкреслену талію, поясок, це чотирнадцятий розмір, за складом чудова, сто відсотків віскоза.
Сукня без дефектів, як новесенька, на довгий рукав, тому підходить і на весну, і на літо. Вона доволі коротка, вище коліна і дуже симпатична. Як вам, пишіть в коментарях. Я думаю, якщо б у мене був брак суконь, я б собі її обов'язково придбала. Чудова, гарненька сукня на всі випадки життя і така, що дуже легко комбінується з будь-яким взуттям, як класичним, так і спортивним. І, власне, з одягу це була моя остання знахідка. Найбільше мені сподобалась ось ця блуза з комірцем. Заважила вона на п'ятдесят три гривні. Ще вам покажу, що було в залі. Ось такий світшот від дорогого якісного бренду Barbour. І він з такою от вишивкою йде, з таким от принтом, але, на жаль, він з дефектами. Ось тут увесь рукав такий от в плямах замазаний, і видно, що плями застарілі, скоріше за все, їх буде нереально відіпрати. І ось тут ще ось така от лейба нашита, і давайте ще вам покажу бірки. На бірці є ось така позначка маркером, і думаю, власне, через цю позначку цей світшот не купили, адже ті, хто займається перепродажами, дуже любить цей бренд, і, власне, він дуже добре продається. Але через те, що бірка була замазана маркером, а маркер фактично нереально відіпрати, тож і продати було, перепродати цей світшот було б надзвичайно складно. І ще гляньте, який цікавий светр знайшла. Зараз, власне, Balenciaga любить в такому стилі шити. Їхня колекція така от бомж стайл, і цей светр теж в такому ж стилі. Він весь в дірочках, але, на жаль, у нього пропалений рукав, а так він був би просто супер трендовою знахідкою. А ми з вами переходимо до сумок. Це також ваговий відділ, і подивіться, яку сумочку в ідеальному новому стані я знайшла. Ще й дуже цікавої форми, вона, щоправда, з еко-шкіри. Це у нас фірма Zara, і вона просто в чудовому стані. Справді, як з магазину. Я навіть призадумалась, можливо, собі її купити, адже сумочка такого середнього розміру, вона невеличка, але надзвичайно містка. Сумка йде на довгій руці, можна її носити на плечі, через плече. Ось так в порівнянні з моєю сумкою, бачите, наскільки вона більша. Сумка цікава і за формою, і за своєю текстурою. Вона йде з таким от тисненням під крокодила. Давайте ще глянемо її ціну. Її ціна сьогодні всього-навсього дев'яносто гривень. Ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. І давайте разом ще пошукаємо, що тут у нас ще цікавого. Був ще ось такий рюкзак в ідеальному стані. Він також з екошкіри, він такого середнього розміру, і що зовні, що всередині в ідеальному стані. Такий дуже місткий рюкзак з багатьма кишеньками всередині, але водночас і компактний, дуже навіть непоганий варіант. І трапилась мені ще ось така яскрава фіолетова сумка, текстильна. Спочатку подумала, що це кіплінг, але, на жаль, ні. Хоча якість у неї видно дуже висока, добротно вона пошита, дивилась в інтернеті, це теж далеко не дешевий бренд. Ну і прям дуже мені схожа вона на кіплінг і за текстурою тканини, і за фурнітурою, просто один в один. Така сумочка, мені здається, ідеальна для подорожей, дуже багато у неї відділень, і вона така от містка, зручна.
А це така от велетенська сумка, сумка-шопер на двох ручках, вона з еко-шкіри в коричневому кольорі, декорована металом. А це в нас шкіряна сумка, одразу видно по текстурі, оце можна зрозуміти навіть без бірок, але вона понищена. Вона має такі як мікроцарапанки, потертості, і мені здається, що це якась така от вінтажна річ. Ось так вона виглядає всередині, тут можна прочитати її бренд і вказано, що виготовлена вона в Італії. Стало мені цікаво, що це за бренд, адже вперше він мені зустрівся, і, власне, ціни на сумки цього бренду сягають поза тисячу євро, тобто коштують вони навіть і півтори тисячі, і це такий от люкс, преміальний бренд. І ось така була ще дуже цікава сумка, вона така як плетена, текстильна, на таких от дерев'яних круглих кільцях, ручках. Дуже так незвично, оригінально виглядає, теж в дещо такому вінтажному стилі. І тільки гляньте, який яскравий акцентний гаманець був ще й хороший, крутий бренд, це Ted Baker. На жаль, гаманець з дефектом, він замазаний чорнильною ручкою. Оскільки це Ted Baker, скоріше за все, він шкіряний, ось так виглядає всередині, і так, це натуральна шкіра. В принципі, він, як таких дефектів немає, кутики у нього цілі, більш-менш серединка теж не замазана. Тут можна прочитати цитату, це характерно для цього бренду. Ось одяг іде з цитатами на бірках, і от в гаманці теж всередині була ось така от цитата. Це оригінальний гаманець, але, на жаль, ось тут така от пляма. Я не знаю, чи можна її було відтерти. Якщо ви знаєте, чи можна вивести чорнило, напишіть в коментарях. І ось така теж була дуже цікава сумочка, зроблена під змію. І гляньте, яка тут чудернацька ручка металева, такі в неї дуже чіткі лінії. Скоріше за все, це також вінтажна сумка. Сумочка плоска, невеличка, на одній довгій руці. Давайте ще глянемо, як вона виглядає всередині. Ось така, на жаль, тут вона в плямах, підкладка, і жодної бірочки немає, ноунейму. І давайте глянемо, що у нас в другому ящику, можливо, тут теж щось цікаве та й знайдемо. Це у нас сумка від Guess, але вона, на жаль, дуже сильно понищена була. А це, схоже, шкіряна сумка, ще й з таким от хутром, вставкою, але, на жаль, хутро все потерте. Ось так вона виглядає всередині. Дуже зручно тут, напевно, носити якісь документи. Сама по собі вона така от тверда, структурована, але, бачите, верх повністю затертий. І ось така ще була сумка у красивому винному кольорі. Це хороший бренд Jasper Conran. І сумка, скоріше за все, з натуральної шкіри. Кутики у неї цілі, лише внизу була така от невеличка тріщинка. Дуже люблю саме в цьому магазині розглядати сумки, тут їх завжди є багато, є багато цікавих, оригінальних сумок. І, до речі, в новому стані трапляються мені тут сумки і Редлі. Була ще ось така яскрава акцентна жовта сумка, теж дуже структурована, бренд ось такий.
На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. У мене дуже часто виходять відео. Напишіть в коментарях, чи варто мені знімати відео не лише з секонд-хенду, але й з магазинів мас-маркету. Дуже цікава ваша думка. І до нових зустрічей!